Номер Віталій Бонцик, дев'ятий номер Богдан Хора, тринадцятий номер Людина Самокат Максим Оленковський, шістнадцятий номер Юрій Кацарський, сімнадцятий номер Рональдіньо Ігор Хоменець. Відеооператор. Ось на початку триває Андрій Мати Каміль Сафронов, фотооператор Максим Таращенко, арбітр цього поєдинку Андрій Ручко та Олег Хмара. Віталія Бонцика, Віталій Біндюженко переводить м'яч на кутовий. Ще один удар по воротах. Неточна передача на Шуріка Нарсісяна. Перехоплює зараз Ігор Хоменець. Хоменець пробиває по воротах. Все. Можна скинути було на Іллю Бондарчука, той відкривався під удар. Зараз заволоділи м'ячем гравці. Builders Futsal Team. І що тут? Ну, мені здалося, в руку м'яч влучив Ігорю Хоменцю. Так, фол, фол дійсно фіксується. Можна обігруватись. Знаєте, друзі, дуже непогано діють проти п'яти універсалів гравці Мустанг Таксі. Бачимо, що тут на дальній стійці відкривається Біндюш. Заморозка, заморозка, заморозка. Ну, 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 ну. Ще один волонтер, очевидно, підключиться п'ятим універсалом. Ні, не підключає. Але непогана атака вимальовується, відбувається. А гравці Мустанг Таксі. Кора, Кора віддає на Кацарську, удар в дотик на місці волонтер. Кацарський м'ячем. Нав'язує боротьбу Бонзик і... Немає фолу. Немає фолу. Арбітр поки що підтримує продовжує грати. Ну і жовта картка зараз для Романа Харіна, за те, що не відходив. Ярік. По разу зможе витриматись, втриматись Builders Futsal Team. Бондарчук пробиває, волонтера, сейв. І що, бо він отмашку швидко убрав і не побачив. Фол. Мустанг Таксі, другий командний фол. Ходити на другу тайму, ми його не бачимо на лаві запасних колективу Мустанг Таксі. Ну, зараз момент. От. Волонтер з м'ячем. Праворуч, Шурік Нарсісян. Пробиває по воротах і... Там на ноутбук прочитав. Виходить, що не виходить. Не розумно. А тим часом у нас забиває Максим Дрючків, знищуючи паутину.
Так. Я тільки не зрозумів, що сталося. Це не фол, здається, це був цивільний удар. Але проти м'яч свого суперника пробиває Авраменко, точніше руки волонтеру і. Поперечка! <laughs>